А фантазії на таку тему заводять дуже далеко хлопці. Бачите, от тепер стоїть труба. І оце ж я думаю, що буде дуже багато зерна у мене. І треба розділяти оцей прекрасний склад на дві культури. Тут буде у мене, ну, наприклад, ячмінь, а тут, де зараз Галя гарно стоїть, ну, звісно, вона <laughs> вийде, то буде пшениця. От, і це ще думаю, що буде всього багато і не вистачить тут місця. Тому, думаю, замутити. Тут у нас плити канальні. Ну, коротше, неважливо. І я думаю, між оцими швами, між плитами, отут я першу такий отвір, не отвір пробуравив. Коротше, трубу я вбив, так добряче вбив, кувалдою бив. Ну і оце, думаю, штуки так три поставити, отак повбивати. Може приварити отакі кутнички туди-сюди, щоб не падало наліво, направо. От. От. Ну, коротше, зв'язати, ну тут уже було, зв'язати там металом, всякою фігньою. Ну, коротше, якось так, таку імпровізовану стінку зробити. От. В принципі, отако заїжджаєш звідси задом. От, і ну, наліво, направо кидаєш культуру. Оце такий план. Ворота оці, в принципі, вони вже не потрібні. Це там були у нас ідеї, коротше, хотіли зробити сквозний такий, ну, не те, фігня це, коротше. О, тому треба прибирати оці ворота. Блоками, скоріш за все, якось заставити, там заложити, не знаю, цеглинками, всякою фігньою. От, коротше, закрити їх і, мабуть, скоріш за все, треба щось будувати, якийсь склад інший. Ну, не інший, а іще один, маленький, якийсь під третю культуру, під сонях, там, от, під щось таке. Бо, ну, от коли більш-менш так врожаї, то навіть, от, по суті, не вистачає. Ну, для кукурудзи це не потрібно. По-перше, ми її там хрен коли сіємо, а навіть коли сіяли, ти її одразу здаєш. А от вже ячмінець, пшеницю, сонях ти стараєшся, ну, так тримати хоча б, хоча б, ну так, <laughs> подалі тримати. От, на наступний рік, там десь до січня, до лютого хоча б. От, ну, це хоча б так.
От, по висоті він офігенний, повністю там і причеп з трактора, і там автомобіль якийсь вантажний класно піднімає. Тобто, ну, по висоті тут все клас. А от, ні, ну для двох культур можна розділити, а там вже будемо дивитися. Так що подивимося, що в мене тут вийде. Так, другу лунку я вже от проковиряв отакою штукою, коловоротом. Ну, так ніби більш-менш акуратно. Зараз глянемо. Приблизно на шістдесят сантиметрів. Оце я зробив таку фігню і засунув таку трубу. Широка труба, доволі така і товстостінна вона. А сама стіна буде, мабуть, скоріш за все, у мене є отака картосетка. І вже буду приварювати до труб. Тут буде упор цієї сітки до пліти. Ну, коротше, вже буду, ну, звісно, закрити, мабуть, чимось ще сітку, це ясно. Ну, тут головне зараз зробити каркас. Мабуть, ще одна труба буде потрібна. Ну і ця, що я вже встановив її. Так, ну стоїть, як у молодого, прекрасно стоїть труба. Трошки там її... Ух ти, мабуть, треба ну, там туди-сюди. Може, я не знаю, по рівню якось зробити. Ну, то вже покаже. Так, ну а вже показало, що да, потрібна ще одна труба. А значить, потрібно довбатися, блін. Ще один квадратик, як мінімум, треба прорізати. І, та, мабуть, не один. Мабуть, ще й тут потрібно буде, бо дуже коротка поки що виходить стіночка. Ну, а, ну що, ну да, на шість метрів, ну хоча б, хоча б іще на два десь метри. І що таким чином оце все я роблю. Тут далі ще в два ряди з кожної сторони отака стальна арматурина. Ну, тут же треба сварку її вирізати, бо ну, важко туди дістати.
О, так. Получається вже три труби, четверта і п'ята ще буде. Десь два з чимось тут відстань, два шістнадцять десь отак, плюс-мінус між трубами. Ну, ще два шістнадцять отут буде. І майже получ-, ну, десять метрів, коротше, получається. То я думаю, це нормальна така стіна. Ну, потім вже будемо варити тут. І все, закінчили ми нашу загороду таку стінку, я не знаю, як її назвати. десять метрів по длині вона виходить. О, тут я вже казав, чітко виходить, е, ну, рівно, що зліва, що справа. От, плівку наділи ми, бачите, як маєчку. Акуратно. Тут все прикривається сантиметрів на сорок. Плюс-мінус десь тридцять, десь сорок, там, ну, де як, коротше. От тут більша сторона, тут до сорока. Вон, як маєчку клац, оділи, все. Залишається тільки прибрати е, Галю і все. А, Галю і оце залізяча тупо на вулицю десь її поставити. От. Справа у нас буде ячмінець, бо його менше, і, ну, його менше посіяно, його, ну, відповідно, менше і буде, чим пшениці, логічно. Тому заїжджати будемо трошки якось буква ізю. Ні, ну що, нормально, тут, в принципі, рівно. От. Ну, а пшениці більше, тому ми вирішили, щоб по прямому отак от заїжджати тупо. Ну, заїхав, висипав, все, не треба там нічого чудити, видумувати. От, отак ніби нічого й нема, бачите, то те треба прибрати, то те якесь лахміття. От, станок оцей наш поки що тут. Ну, то так, такі речі, їх, ну, не викинеш, але все-таки треба їх прибирати кудись. От, от хто ще не бачив, у нас тут в колекції ще ж мотоцикл є німецький, М З. Треба чи огляд на нього зробити колись. От. Все, тепер що з погодою, ну ви знаєте, у всіх у нас йдуть дощі. От, бачите, калюжі отакі.
От, ну, скосимо, як скосимо. Я вішатись не буду, наприклад, із-за дощу. От. Що буде, те й буде. Це кожен рік так, то мало дощу, то спека, то ще щось. Це кожен рік. По-моєму, ну, треба вже звикнути до цього. Або кидати цю роботу. Ну. А жалітися, ой, ну це ж дощ в цьому році. Ну, да, ну що ж. От. Життя дорожче, хлопці, так. Це, в принципі, так показав. Думаю, не один я оце займаюся, кого є склад. По-любому ж люди розділяють. Ну, от. Знайомий один кинув плиту, оці канальні пліти. Не знаю, я боюся їх. Мені щось здається, що вона впаде на мене. От, щось мені страшно. Це, я думаю, нормально. Треба, якщо буде ще один склад, тоді, скоріш за все, тут буде сонях, там якась техніка може, а ці труби нафіг зріжу потім та й все. Бо якось так в планах є закри-, ну, закрити, повністю капітально закрити ці ворота. От, і зробити ще один, може, колись склад, там, чи збоку може зробити щось, ну таке. От, тому тут, може, і не треба буде стіночка ця. Ну що, чекаємо погоди, коли можна косити, хлопці.